Серйозно?
Да.
Та ні.
От, починається.
Льоха, привіт.
Ні, я бачив, в тебе менший хуй був раніше.
Добрий вечір.
Бать, ти виростив.
А раніше.
Якісь гарні питання будуть?
Е, ні, йоб, йобнуті.
Не позор... Не, не позорні.
Товариство, е, вітаю вас на Біргичці. Ми блог про пиво, крафтову культуру. Сьогодні в нас знову рубрика «Кляті питання». Ми працюємо на фестивалі Underground Beer Festival два нуль у пабі Кеди у Києві. Сьогодні запитуємо просте питання. Скільки все-таки пива має випивати ваша улюблена половинка для того, щоб ви почали зустрічатися з нею? Отак от. Йдемо запитаємо.
Е, я ваша фанатка. Дуже дякуємо вам за стріми і за збори. Це вам.
Серйозно?
Да.
Та ні, ти гониш. Скільки має пити твоя мала, щоб в неї був шанс?
Ну дивись, мені мала дає завжди, але так, щоб вона прям була от на все готова. Я думаю, що їй достатньо десь два по нуль три, типу, бо вона така не п'юща, типу, їй прям то, що треба.
Ага. Скільки має пити твій чоловік, щоб ти продовжила з ним бути одруженою?
Мій чоловік барменеджер кет, він п'є безконечно. Я вийшла за нього заміж, знаючи це.
Це не, це не мішає стосункам, так?
Так я ж теж п'ю.
Окей.
Як це може мішати?
Прийнято, прийнято. Прийнято, товариство.
Літр, два, три, чотири. А якщо ми в Бердянську, в моєму рідному місті, то можна і п'ять з рибкою сушоною з тараночкою.
Окей. Ага. Є поправка на Бердянськ, так? Що, дякую.
Головне, не більше, ніж я.
А ти, а це скільки?
Знаєте, як кажуть, головне, щоб були на одній стадії, тоді буде все ок.
Так, ну але це є якийсь там е, графік, ну скільки це?
Сьогодні випив літр, молодець.
Окей.
Більше не треба.
А ти, Жень, що думаєш?
Я підтримую дружину. Підкаблучник.
Та щоб в неї були...
Вона не п'є і забороняє мені. А тому вона поїхала до мами, а я сьогодні нахарюсь.
Якщо малиха не може залпануть один сімдесят п'ять тетеріва, то я їбав, типу. А якщо один сімдесят тетеріва, тільки важливо, це хмільна вишня.
Ага. То вже можна.
Бо сливу, типу, типу, це хуйня. Типу, якщо сливу хуярити, типу, таке собі. А якщо один сімдесят п'ять хмільної вишні, то, типу, го в ЗАГС.
Ага. Моя...
Це треба міряти в уніках.
Ага.
Типу, ну, я думаю, що треба уніків двадцять на місяць мінімум. Це нижня планка, скільки має пити дружина.
Ага.
Мій чоловік, він стоїть отам і розливає пиво, тому я думаю, можна сказати, що він нормально може випити.
Окей. А скільки треба, щоб все було нормально?
Ну, десь, може, півтора-два літри випити.
Дякую.
По стандарту.
Вона може навіть не пити пиво, але щоб ми не розійшлися, щоб вона не торбила мене за те, що я п'ю пиво, братан.
Ага.
Такий, як я, виходить, десь літрів чотири. Літрів чотири і бажано тетерів вісьмірки.
А твого говна?
М- мого вона не п'є.
Не менше, ніж я.
А це скільки?
Ну, якщо на такому класному фестивалі, то треба спробувати кожну локацію, як мінімум.
А, це літрів п'ять?
Е, ні, ми ж п'ємо по нуль два, нуль три, тому.
А, окей.
Трішки менше, ніж я.
Це скільки?
Це дуже залежить від настрою.
Ну, імперського стауту скільки вона має могти?
Ну, зазвичай ми, якщо випиваємо пляшку імперського стаута ввечері на двох, то десь я випиваю приблизно нуль два, вона нуль один. Все десь так виходить.
Непогано.
Е, чоловік е, не має пити пиво дуже багато, а, але він має розуміти, що я п'ю пиво,
Ага.
е, що я захоплююся пивом і що я можу випити пиво, ну, багато пива насправді.
Окей.
Тому е, від цього чоловіка я очікую, що він буде е, якби толерантним до моїх, е, до мого, до мого хобі і моїх звичок.
Окей.
В неї повинно бути не сім тисяч чекінів.
Більше?
Менше. В два рази.
А чо?
Ну, тому що в мене три триста.
А, в тебе. Ага, ти маєш, щоб вона була менше, ніж ти.
Ну да, ну да.
Ага. І все. Тобто, easy катка.
Ну. Ні, ну і щоб, щоб багато не пила томатки.
Ага.
Та скільки б він не випив, аби залишався мужиком.
Ого, непогано.
Дивись на мене.
Скільки має пити твоя жінка, щоб е, у вас все було нормально? Пиво маю на увазі.
Пиво то є пиво, а максимально, ну, я так вважаю, що дивлячись е, з марки, по-перше, по-друге, ну, думаю, літра півтори.
Багато.
Скільки?
Літрів п'ять.
Літр, а у вас?
Та я ні.
Ні. Літр.
Хай не п'є.
Хай не п'є.
Да.
Не п'ющий мужик, спокій в сім'ї.
Да.
Скільки пива має пити твій е, мужик, щоб е, мати шанс з тобою зустрічатися?
Трошки менше, ніж я п'ю.
Це скільки?
Це літр півтора на день максимум.
Понял. А які стилі чи пофіг?
В стилі, в стилі, який мечиться зі мною, звісно, ну, типа, я замовляю доставку, наприклад, там літр е, одної іпи, літр другої іпи, там якийсь саур, якусь томатку.
Ага.
Воно має мечитись. Але він має пити менше, ніж я, щоб мені більше доставалось.
Скільки пива має пити твоя половинка, щоб в неї був або в нього був шанс завоювати твоє серденько?
Е, головне, щоб любила пиво.
Угу.
І щоб, щоб інших напоїв в рот не брала. При мені. При мені. Бо це зашквар. У мене вдома тільки пиво в холодильнику, в шафах.
Ага.
Якщо побачу десь чекушку якогось іншого напою, це все, це кінець.
Мінус, так.
Це кінець. Це, це не мінус, це кінець одразу.
Головне, щоб було пиво, а не важливо скільки.
Там, скажімо так, щоб дружина не пила моє пиво.
Ага.
Бо у нас така є проблемка, що я купляю пиво, вона випиває, а мені нічого не залишається, і це сумно дуже.
А ти не пив.
Це впливає на стосунки не в кращий бік. Має бути так, щоб або я більше купляв, або вона купляла окремо.
Як це? Ага.
Скільки? Літра три, мабуть, не менше.
А як?
А, ну, якщо в літрах, я не знаю, літрів п'ять.
В день?
Ну, так.
Окей. А у вас?
Стільки, щоб мій батько його прийняв.
А батько скільки приймає в день?
Пиво сам.
Так.
Ну, келих. Келих десь нуль п'ять.
нуль п'ять і все?
Ну, батько вже доросла людина.
Ну, ну вже нормально, так. А тебе зараз ми...
Три, чотири. Скільки скажеш, мій дьявол?
Братан, все для тебе.
Дякую.
Хоча б, а, я, ну, типу, літру зі мною, але, як показує практика, можна і без цього.
Ага. Я понял.
Та це не від пива залежить.
А від чого?
Та від чого?
Ну, ми блог про пиво, ми запитуємо за пиво. Чи важливо, якщо важливо, то скільки?
Ні, ну пиво пити важливо стільки, щоб було добре, щоб спробувати все смачне пиво, яке є в даному закладі.
Ага. Скільки пива має пити твоя жінка, щоб у вас все було нормально?
Скільки? Та небагато, ну, у нас і так все добре. Але якщо хочеться смачненького, головне, щоб було небагато, але якісно. Ну, десь три по нуль три різного смачного пивка і буде добре.
А, і це все? Більше не треба? нуль три і все?
Ну, три по нуль три різного смачненького.
Окей.
Щоб було різноманіття.
Скільки пиво має пити твій хлопець, слеш чоловік, whatever, щоб в нього був шанс з тобою?
Скільки, скільки я?
А скільки ти п'єш?
Достатньо.
А як ти міряєш? Ти типу приходиш, кажеш, братан, ти ще маєш допити нуль двадцять п'ять.
Е, це... Ні, знаєш, що колись сказала моя бабця, ти маєш е, з чуваком е, прибухнути добряче, побачити, який він е, в п'яному стані.
П'яний?
Да.
Ага.
Якщо він нормальний і йде спати, то з ним можна думати щось про майбутнє, і про дітей, і про це все.
Блін, це я.
А якщо в нього відкривається сорок восьме дихання, і він дебошить і б'є бокали, то краще не треба з такими людьми. У мене це критерій. Якщо я п'ю е, з... Ну, ти знаєш, я ж, ну, я можу, я ж п'ю.
Окей.
Якщо я п'ю з людьми в компанії, там десь потенційний мій ухажор, я дивлюсь, хто виживає. Якщо, типу, вижив, вижив він і вижила я, і він, типу, не дебоширить, це вже меч, розумієш?
Ага. Тобто так званий пивний тіндер, та?
Да, да, треба таке зробити замість антапту.